Після того, як побув на межі смерті, хочеться жити. Мав третій рік йти, що мене не мало би бути. Біля дочки, біля жінки, живу, бачу. Менша дочка народилася. Є розуміння, що того всього могло не бути і дуже легко.
Сергій Івахів – ветеран російсько-української війни. Служив у вісімдесят першій окремій аеромобільній Слобожанській бригаді. Чоловік розповідає, військовий досвід уже мав. Із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік проходив службу за контрактом у Чорткові.
Новому, то я вже є не...
У дві тисячі двадцять третьому році вступив до Збройних сил України.
Звичайно, було страшно. Бо це, виходить, тоді ще наші позиції були за селом. Коли йдеш по селі, темно, чуєш перший раз прильоти, дрони літають, не розумієш, що куди, ще плюс темно став на шифер, на скло, все, ну, своє грає. Ти старався триматися в руках.
Сергій Івахів розповідає, був на Луганському напрямку, де втратив частину правої ноги.
Наша група складалась з п'ятьох осіб. Перший, що йшов, став на міну, на ліпісток, йому відірвало зразу стопу по котики. Він був в простих кросовках. Я йому надав допомогу, наложив йому турнікет, почав його відтягувати. Він зійшов з стежки, по якій ми йшли, і я встав правою ногою. Мені ногу не відірвало, мені, виходить, я був у наших таланах, берцах, але старішого зразка. Мені відірвало повністю п'ятку. І ззаді все посікло, бо я зад, ну, задом йшов, і відповідно ззаді все до сідниць в мене є осколки, в паху були осколки, діставали так само. Я собі наложив три турнікета.
Після поранення Сергія перевели до Харкова, де за п'ять днів провели вісім операцій та ампутували частину правої ноги.
Після Харкова я попав до Львова в лікарню на Личаківській госпіталі. Після Львова в мене вже кукса була трохи вже підзагоювалася, мене відправили в Чернівці військовий госпіталь. Там ще дві операції. Вже кукса була готова, ну, зажила. І мене відправили у населений пункт Вашківці, Чернівецька область, вже в реабілітаційний центр.
Дружина Сергія, Тетяна, розповідає, із чоловіком завжди були на зв'язку. Коли дізналася, що Сергій поранений, зразу поїхала до нього в Харків.
Він подзвонив це таким зі сміхом. Це він трошки поранений. Я якраз пам'ятаю, я тоді була в школі і забирала старшу дитину зі школи. І він до мене подзвонив, що він трошки поранений, трошки йому ногу підірвало, і... але, але все добре, каже, все добре. І тоді з ним зв'язок перервався. І тоді ми дали на паніку, і ми вирішили, що ми будемо їхати до нього. Скоро зібрались, вечір поїзд на Київ. Я навіть не думаючи, зразу взяла любі білети, які там були, зібрались і поїхали до Києва. З Києва ми знайшли любу маршрутку, яка їхала на Харків.
Раніше чоловік працював тістомісом на пекарні. По завершенню реабілітації Сергій Івахів повернувся на роботу. Чоловік каже, роботодавець запропонував йому іншу посаду.
Моя робота дозволяє мені працювати дистанційно. Мені для неї лише необхідний ноутбук, телефон і інтернет. І я собі можу дозволити працювати всюди, де мені є зручно.
І для цього умови. Він мені не відмовив, дотримав своє слово, сказав, що він для мене роботу знайде. Тістомісом я не міг працювати, то є фізично тяжка робота, особливо для ніг. Запропонував мені посаду менеджером пекарні. Трохи було незвично знов привикати, бо е, моя робота заключається в спілкуванні з людьми. Люди бувають різні. Мені по роботі бажано стримуватись на деякі їхні запитання і їхні відповіді. Е, було трохи складно. А де нога? А що був на фронті, а де нога? Е, завжди хочеться, деколи <laughs> відповідаю і завжди кажу, бензопилкою відрізав. Дурне питання, на мій погляд.
Наталія Бончук, Андрій Будак, Суспільне новини, Тернопільщина.